третього жовтня у Таращанському академічному ліцеї «Успіх» відбулося відкриття класу безпеки. Навчальний простір стане доступним не лише для учнів ліцею, але й для дітей з інших шкіл і садочків міста Тараща та навколишніх сіл. Загалом клас безпеки охоплюватиме понад тисячу дітей.
Ми не просто відкриваємо клас безпеки, ми відкриваємо свій цілий світ, е, безпеку для дітей, для дорослих. Це кабінет, який буде дозволяти нам проводити тут наочно, практично усі заняття. Ми будемо прищеплювати дітям особливе відчуття, відчуття безпеки. Ми вдячні, звичайно, за те, що нам допомогли це зробити. По-перше, зроблений дуже гарний ремонт за кошти нашої міської ради, місцевого бюджету. І я дуже вдячна за роботу е, людини, яка дозволила нам наповнити кабінет, наповнити його достатньо гарним обладнанням сучасним. Е, Я вам дуже дякую.
Ну, в свою чергу також хочу подякувати усім присутнім, хочу подякувати благодійному фонду М Х П громаді і хочу зазначити, що це не перший проєкт, реалізований ними спільно з міською радою на території нашої громади. Хочу подякувати представникам Д С Н С, тому що все це, що сьогодні відбувається, воно здійснювалося за консультаціями і чіткою співпрацею, власне, з Д С Н С. Хочу подякувати всім, хто долучився до цього, і відділу освіти, і дирекції даного навчального закладу нашої школи, і, звичайно, благодійникам та Д С Н С. І будемо працювати на благо для безпеки наших громадян і всієї нашої країни. Дякую всім, хто долучився.
Вкотре ми демонструємо синергію між бізнесом, це ПРАТ «Агрофорт» на чолі з Андрієм Воробчаком, владою, це Таращанська міська рада на чолі з Михайлом Кривошеєм і громадою. Тож урочисто хочу надати сертифікат переможця конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти Україна». Я хочу, щоб дітки, учні і всі знали ази безпеки, як себе поводитися в складних ситуаціях, але ніколи в житті нехай їм це не пригодиться. Тому вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Мені хочеться подякувати органам влади, зокрема меру, подякувати благодійникам, які долучаються до цієї мети, розуміють, що безпека наших дітей, наших громадян – це саме головне. Ми разом йдемо до спільної мети, до перемоги, і той рівень знань, ті базові знання, які будуть закладені в цьому безпековому просторі, в цьому класі безпеки, я впевнений, вірю в це, що діти, які отримують ці знання, вони зможуть їх донести потім до своїх колег, до своїх однодумців, друзів, навіть і повчити своїх батьків і старше покоління.
Не перший клас, <clears throat> значить, в Таращанській громаді. Слава Богу, дякуючи керівнику, дякуючи також сам благодійникам. От, спільно ми робимо одну роботу, значить, щоб наші діти безпековому, значить, навчалися в безпековому просторі. От, ще раз дякую, вдячний.
І так само слава Україні!
Героям слава!
Основною метою проекту є збереження життя та здоров'я учасників освітнього процесу, а також формування відповідального ставлення до безпеки у школярів.